Іранські військові вночі 16 червня обстріляли ракетами центральну частину Ізраїлю. Під удар потрапили цивільні об'єкти. Щонайменше 87 осіб дістали поранення, серед них 30-річна жінка у важкому стані, шестеро у стані середнього ступеню тяжкості, а 60 дістали легкі травми. Тим часом протягом 48 годин після початку війни з Іраном Ізраїль заявив про свою перевагу в повітрі над західною частиною країни, включно з Тегераном. Це досягнення, якого російські військово-повітряні сили не змогли досягти у війні проти України за 3,5 роки. Про це пише видання The Wall Street Journal, підкреслюючи, що ця невдача є однією з причин того, що російські війська загрузли у виснажливій війні, зазнаючи приголомшливих втрат. Цю тему та більше обговорюємо далі із членкинею єврейської месіанської громади Нідерланди Валентиною Віссер. Пані Валентино, доброго дня вам.
Доброго дня.
Так, ну от власне, чи можемо говорити, що після нападу Хамас у жовтні 2023 року Ізраїль зараз переживає найтрагічніші часи?
Можемо і так сказати, але вони до цього були готові, тому що насправді Хамас, Хізбалла і також хусити з Ємену, вони давно вже фінансувалися саме з Ірану, не з самого Ірану, а саме з цим угрупуванням, яке захопило зараз владу, тому що варто розділяти сам Іран і мешканців, які не підтримують багато в чому їхній режим. І варто розділяти саме, як кажуть, це угрупування, так, ісламської революції, яке фактично тримає в страху весь Ближній Схід.
Угу. А от наскільки історично Іран є ворогом для Ізраїлю, так і чи завжди він був таким?
20 років назад ситуація була зовсім іншою. Наприклад, вони мали дуже багато торгівельних угод. Вони навіть, я пам'ятаю, мали спільне якесь виробництво ракетне виробництво. Тобто ситуація була тотально зовсім іншою, але коли 20 років назад прийшла до влади саме це угрупування, і, можна сказати, ситуація повністю змінилася. Змінилася, тому що ідеологічно в їхніх програмах прописано про те, що повністю звільнити Іран. Те саме, що дуже нам може нагадати Росію, яка нас теж хоче звільнити від всього того, що їм не подобається.
Угу.
Так само Іран зараз хоче звільнити Ізраїль, хоче звільнити інші країни. І встановити свій режим, встановити свої правила.
Не сам Іран, будемо ще говорити, да, це саме ці прибічники ісламської революції. От, і хочуть встановити просто свої режими скрізь.
А от експерти кажуть, що всі розробки ядерної зброї в Ірані готувалися якраз для того, щоб завдати удару по Ізраїлю. І тому далі чекати вже було не можна. І, власне, зробили ось цей ось превентивний удар ізраїльтяни. І от звідки, за вашими спостереженнями, у Великого Ірану з'явилося ось це ось бажання знищити досить таки невеличкий Ізраїль?
Ну, тут є можна виділити декілька аспектів. Якщо говорити, наприклад, стосовно того, що Ізраїль одна з таких найпотужніших країн, яка завжди підтримувалася США, їм невигідний цей союзник США, також, наприклад, як і росіянам невигідна Україна, яка не буде ними контролюватися. Так само можна сказати і про цих прибічників ісламської революції. Ось це перша причина, а друга причина більш глибша, ідеологічна. Вот, тому що якщо будемо говорити про, я ні в якому випадку зараз не хочу образити прибічників ісламу, але просто в дуже багатьох мечетях вони декілька разів на день просто проклинають усіх євреїв. Ось, і це вже ідеологічно, знаєте, в них закладується з дитинства. Ось, і тому тут потрібно виділяти декілька причин, можливо, як і геополітичних, і так само і ідеологічних. Ця ненависть до Ізраїлю, до євреїв у них в крові. В принципі, так само, як і до дуже багатьох невірних. Ми знаємо, що зараз дуже багато християн є переслідуваних на Близькому Сході. Там, куди приходить просто цей ісламський режим, християнам там просто біда. Ось. І ми нещодавно мали контакт з такою організацією Open Doors, і ми бачимо просто, що особливо в країнах, де панує цей ісламський режим, християн знищують, християн гвалтують, просто за те, що вони лише християни. І так само в них є ідея знищити євреїв, тому що вони євреї.
Наскільки зараз активні обстріли Ізраїлю з боку Ірану?
Ну, ми можемо бачити це в новинах, що вони дуже інтенсивні, і це незвично для самих ізраїльтян. Я вчора говорила з моєю близькою, ну, фактично нашою родичкою з Хайфі, яка зараз знаходиться, яка приїхала з України, до речі, приїхала до своєї доньки. І вона говорить, що на відміну від попередніх обстрілів з Хамасу, це було фактично Час сховатися, час кудись перебігти. А зараз в них буває просто інколи 1,5 хвилини від повідомлення для того, щоб побігти в якесь сховище. І в перші дні, наприклад, якщо говорити про північ країни, там немає багато сховищ в будинках. Тобто немає цих мамадів в кожній квартирі, як є, наприклад, більше на півдні, поближче до кордону з самою Газою. І дуже для багатьох людей спочатку це було таким викликом знайти це спільне сховище. І зараз також за 1,5 хвилини спуститися, сховатися, це просто буває нереально. З маленькими дітьми, наприклад, з дітьми в інвалідних візочках, це теж дуже важко, літніх людей. Але в них дуже добре діє поліція. Мені от наша, кажуть, родичка розповідала, поліція їздить, оповіщає зразу ж, моментально всі райони, допомагають один одному. Ну, в них теж добре організоване, тому що вони вже живуть багато років в цій війні. Ну, вони багато спілкувалася і слухала інших експертів. Вони не називають ще поки це війною з Ірану, вони називають це більше військовою операцією, тому що війна – це вже коли задіяні танки, коли задіяна піхота, як в Україні. От вони це поки називають військовою операцією, просто про знищення цього режиму. От, але вони також говорять, що вони самі це не справляться, тому що тут мають бути задіяні і інші країни, такі як США, такі як в тому числі мають бути якісь домовленості з Росією і з Китаєм, які теж дуже активно впливають на Іран і на країни Ближнього Сходу. Тому для них це поки, можливо, більше знищення і дестабілізація самої ситуації в країні. Знищення, я маю на увазі цих їхніх генералів, і дестабілізація для того, щоб, можливо, все-таки повалити цей режим. Є такі сподівання, тому що більшість іранців, вони проти режиму. Вони проти режиму. Ми бачили теж багато і новин, і багато інтерв'ю. Ми навіть тут в Нідерландах бачимо, що самі іранці виходять на вулиці з прапорами Ізраїлю і підтримують Ізраїль, на відміну від деяких звичайних голландців, які в той же час виступають за Палестину, за проплачені просто ці акції. Ось, і це мені я досі не можу зрозуміти, але це вже інша історія.
Пані Валентино, атаки Ірану так прирівнюють з ударами Росії по Україні, внаслідок яких гине багато цивільних. От наскільки руйнівні ці удари і на кого вони в першу чергу є направленими?
Руйнівні, по-перше, вони до того часу вони не мали таких серйозних атак саме балістичними ракетами. Ми знаємо добре, що таке балістичні ракети. І по-друге, Ізраїль маленька країна. Ізраїль – це фактично як Хмельницька область, можна так сказати, ну, можливо, трошки більше. І всі будинки локалізовані поруч. Наприклад, якщо, знаєте, там такий є принцип, якщо попадає ракета в один будинок, вона автоматично може зачепити інші будинки. От, і якщо попадає якась ракета, 95% ракет все-таки збивається, але тих 5%, які потрапляє, вони дійсно є нищівними, руйнівними, оскільки будинки знаходяться дуже поруч один біля одного, і ну, для них це дійсно дуже такі нищівні удари.
Тобто ми говоримо про те, що ось відомий ізраїльський залізний купол не в силі перехоплювати ту кількість ракет, яку запускають іранці по Ізраїлю.
Не в силі, тому що вони теж використовують комбіновані атаки, по-перше, а по-друге, балістичні ракети, ми знаємо, що їхня траєкторія дії, траєкторія досить таки непередбачувана, ось, і вони дуже надпотужно летять, вони перехоплюють, але не всі.
Росія
Частина ракет не може бути.
вже четвертий рік намагається залякати цивільне населення в Україні. І от тут ми говоримо про те, що Іран має на меті те саме щодо цивільного населення в Ізраїлі. Чи можемо це порівнювати?
Звичайно, звичайно. І удари саме по цивільним районам в першу чергу на це направлені. На дестабілізацію ситуації, на те, щоб залякати населення, на те, щоб тим паче, ну, ми знаємо, що в кожній країні є проблеми завжди в уряді певні виникають, як і в Україні є, так і в Ізраїлі є. І вони саме на те налаштовані, на те, щоб залякати населення. Але слухаючи більшість ізраїльтян і спілкуючись, наприклад, з ними, вони живуть в цьому, вони такі досить стійкі, можна сказати, як і українці. Вот. І особливо, що стосується зовнішнього ворога, в них як всіх однозначна позиція. Так як, в принципі, і в нас щодо росіян, ну, в більшої адекватної кількості, так само в них і щодо Ірану. Вони всі прекрасно розуміли, що це їхній головний ворог, навіть не Хамас, навіть не Хізбалла поруч, да, яка там в Лівані, вот, а саме Іран, який фінансував багато років всі ці організації.
Тобто ми зараз говоримо про те, що ізраїльське суспільство зараз максимально мобілізоване всередині країни.
Стосовно війни, так. Стосовно війни, так, 60, я слухала також, ні, це не інтерв'ю було, я дивилась одну з новинних стрічок, 60 тисяч людей повернулися для того, щоб теж взяти участь, тому що знову були мобілізовані люди. Зараз в армію, в Цахал, 60 тисяч моментально повернулися в перші дні саме цих атак.
От зараз, власне, багато ізраїльтян за кордоном, як ви сказали, прагнуть чи повернулися вже додому. І от далі, що загалом з міграційними процесами? Чи більше тих, хто хоче виїхати з-під обстрілів, чи, можливо, от більше тих, хто повертається до Ізраїлю?
Ну, в першу чергу, звісно, багато хто повертається з тих резервистів. Ось, і зараз в перші дні не так було просто вилетіти, тому що ми бачили обстріли і аеропортів також. Звичайно, люди, коли інтенсивні тривають бої, люди покидають країну. Ось, все-таки з маленькими дітьми шукають безпечніші місця. Але так як, в принципі, військовий обов'язок – це є обов'язок і жінок, і чоловіків в Ізраїлі, там є лише привілеї, якщо ти одна дитина в родині, то не бере участі в військових діях. Але, в принципі, кожен громадянин має військовий обов'язок, чи ти жінка, чи ти чоловік, ти можеш просто брати якусь іншу участь, але там кожен має військовий цей обов'язок. Тому, в принципі, це в них так закладено, що кожен бере свою якусь роль в цьому.
Пані Валентино, ну і от, власне, наскільки зараз вирішальний момент для Ізраїлю, так, чи дозволить розгром чинного іранського режиму убезпечити країні себе у майбутньому?
Це, скажімо так, дуже допомогло би. Дуже допомогло би країні, але в той же час їм потрібна підтримка. Потрібна підтримка, як кажуть, і сильніших союзників, тому що вони самі не спроможні це зробити. Ось, і я думаю, що зараз все-таки буде вирішуватися згідно того, що я вже і слухала і коментарі інших експертів, будуть вирішуватися таки на рівні домовленостей, на рівні того, щоб, можливо, іншим чином впливати на іранське населення. Я думаю, що все-таки будуть працювати над тим, щоб змінити цей режим.
Так, ну от, власне, в Тегерані ліквідували начальника штабу Збройних сил Ірану Алі Шадмані. Про це поінформувала 17 червня у соцмережі X Армія оборони Ізраїлю. Далі цитата. Удруге за 5 днів Цахал знищив начальника військового штабу Ірану, головного військового командувача режиму Алі Шадмані, вищого військового посадовця Ірану та найближчого військового радника верховного лідера Ірану Аятоли Алі Хаменеї. І от наскільки вітається знищення лідерів Ірану всередині Ізраїлю?
Вітаються. Вітаються, тому що вони розуміють, хто направляє ці цілі на Ізраїль і звідки йде ця небезпека, тому і наскільки промиті мізки просто в цих людей, вот, тому вітається. І вони роблять це досить, ми бачимо, блискуче, в них відточена саме так, саме Моссад розвідкою вже багато років, ще після Другої світової війни відточена процедура знаходження цих людей, ліквідації цих людей. Це дійсно, в них є чого повчитися. Я думаю, що наші теж багато співпрацюють і багато вчаться саме в ізраїльської розвідки.
І от на завершення, так, як у Ізраїлі реагують на міжнародну саме реакцію, ось на військові дії, на конфлікт між Іраном та Ізраїлем, тому що вона різна, є різні думки. От, наприклад, Росія взагалі засуджує.
Да. Росія засуджує і інші. Ми можемо теж зустріти країни, які зараз просто виступають проти цих дій. І ми бачимо багато світових спільнот. Зараз, вибачте, хвилинку, тут виступають проти цих дій, але, як кажуть, Ізраїлю робити свою справу, Ізраїлю свою справу робити, тому що це для них питання життя і смерті, так як і для нас, так? Вот. Це питання життя і смерті, в них немає іншого вибору. Вот. Але все-таки на рівні якихось домовленостей між політиками вони намагаються укладати угоди, вони намагаються домовлятися, і, можливо, навіть інколи нам здаються такі неоднозначні позиція, наприклад, їхнього прем'єр-міністра, але це теж питання таке виживання. Вот. І вони прекрасно розуміють, що їхній теж ворог Росія, як би вони не хотіли з ними домовлятися, я кажу про конкретно про цей уряд, який є. Вот. Але вони роблять свою справу, вони розуміють, що також Росія є також їхнім ворогом, і Іран є їхнім ворогом, і деякі ще країни. Вот. Тому вони роблять свою справу, те, що потрібно на міжнародних рівнях домовитись, вони теж намагаються домовлятися, але вони прекрасно розуміють, що це їхнє питання життя і смерті.
Пані Валентино, я вам дякую. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам телеканалу ТВ7+. Нагадаю, спілкувалися із Валентиною Віссер, членкиною єврейської месіанської громади Нідерланди.